Про які ви накопичення говорите, якщо у наших батьків все пропало, пропаде і тут? Дуже часто я це чую від доволі молодих людей, які навіть не жили в ту епоху, коли справді у наших батьків викрали кошти. Зауважте, пропасти саме собою нічого не може. І що я вам скажу, дорогесенькі мої, тут справа в тому, що треба з усім розбиратися. Те, що наші батьки, бабусі, дідусі попали не на надійні інструменти в ненадійній країні, яка апріорі не могла існувати довго, це не привід відкидати для себе можливість забезпечити своє майбутнє. Бо інструменти, з котрими працюю я, вони існують уже по сто п'ятдесят-двісті років, вони існували і обслуговували людей у цілому світі ще до заснування тієї країни, в якій пропали у наших батьків гроші. Вони і надалі існують, вони і надалі працюють і надалі надають міжнародні гарантії. Тому тут не треба собі шукати відмазки, що щось пропало. Тут треба розбиратися, дивитися і перевіряти. Дивно чути таке від людини, котра живе у двадцять першому столітті і має доступ до інформації. Так, я знаю, є страх, є недовіра, є якісь інші фактори, але це не означає, що треба сидіти на місці і чекати на дві-три тисячі гривень пенсії. Це означає, що треба вивчати, як робить цивілізований світ, і це повторювати. І тільки тоді буде результат. Звернутись за консультацією можете за контактом в описі профілю. Розбирайтесь, і буде вам щастя!